До наступного блоку новин про Крим. Перед цим зазначу, що Стратком сказав, четвертого січня поблизу окупованого селища Первомайське в Криму Зе Ес У завдали удар по складу боєприпасів. Це офіційно підтверджена інформація. І також, що говорить Росія. Росія підтвердила ліквідацію двадцяти трьох своїх військових під час вчорашнього четвертого січня українського удару по тимчасово окупованому Криму. Серед них є високопоставлені офіцери та спецназ. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на російські пабліки. За твердженнями російських ЗМІ, в четвер Зе Ес У вдарили по військових цілях у Криму десятьма ракетами, з яких три перехопили і перехопити не вдалося. Серед двохсотих виявили п'ять високопоставлених офіцерів Росії і як мінімум дев'ять спецпризначенців. Росіяни скаржаться, що протиповітряна система Росії в Криму ослаблена, у зв'язку з чим очікують найближчим часом нові успішні удари Зе Ес У. Внаслідок української атаки на військові об'єкти у ем, Криму протягом четвертого січня був уражений не лише один командний пункт, але й завдані серйозні пошкодження системі захисту. Про це заявила керівник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Це вже не перше таке ушкодження, яке змушує противника серйозно переформатовувати систему цього захисту. Також в оперативному командуванні «Південь» зазначили, що нещодавно російські військові передислокували пускові майданчики для шахедів. Якщо раніше вони використовували переважно мис Чауда, то декілька потужних попередніх атак Зе Ес У фіксували пуски з-під Балаклави. До нашого прямого ефіру може долучитися наш наступний гість. Зараз ми поспілкуємося із ем, наступним гостем, який долучається вже до прямого ефіру двадцять четвертого каналу. Будемо говорити про те, що відбувається на території тимчасово окупованого півострова. І вже з нами на прямому зв'язку є наш гість. Ми вітаємо вас. Слава Україні! І до такого запитання про те, що зараз станом на вечір відбувається в тимчасово окупованому Криму. Крим уночі атакували сьогодні дрони. Росіяни заявляли про збиття тридцяти шести Б П Л А із під Севастополя. Також казали, що евакуюють сто людей. Що відомо нині про бавовну в Криму і, відповідно, про евакуацію, куди, можливо, саме вона проводилася, вам відомо?
Доброго вечора всім і слава Україні.
Героям слава!
Дивіться, оці два дні, я маю на увазі в ніч з другого на третє січня, а потім вчора, четвертого січня, по Криму були нанесені дуже відчутливі удари, і ви про них сказали. Розуміємося, що ці удари були нанесені завдяки українським пілотам, бо маємо публічну подяку пілотам українським військовим з боку командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука. Про втрати російської сторони ви повідомили зараз. Тут головне розуміємося в тому, що удари Збройних сил України, вони приходяться по логістиці, по військовій інфраструктурі і система протиповітряної оборони, протиповітряного захисту. І це говорить про те, що от ці сфери, які обрані для ударів, вони дійсно підтверджують те, що говорив і президент України в одному з своїх нещодавних виступів, коли ну, говорив про дві тисячі двадцять четвертий рік, що Крим становиться таким центром е, тяжіння е, е, в ході російсько-української війни. І це свідчить про те, що звільненню Криму, е, як мінімум активним військовим діям е, навколо Криму, я маю на увазі Чорне море, кораблі Чорноморського флоту Росії і військові об'єкти, власне, на території півострова, вони будуть головною метою для українських збройних сил. І з цього будемо виходити ми, і, і здається, будуть виходити, і, і, і буде виходити і наш ворог.